Є. Здається, все працює. Доброго вечора. Доброго вечора. Інстаграм сповіщає аудиторії, що почалися читання. Сергію, традиційно рада вас бачити. Доброго вечора. У нас рубрика «Почитай мені на ніч». Мене звати Оксана. Якщо ви онлайн, якщо ви бачите повідомлення про те, що ми в ефірі, будь ласка, долучайтесь. Як ваш день? Як ся маєте? <laughs> Я вже звикла до літературних цих читань, і я звикла до того, що щоразу бачу вас. Дякую за вашу, а, дякую за вашу активну таку позицію. Мені приємно. Будемо чекати, трошки почекаємо. Хай люди під'єднуються, а поки я пофілософствую на тему про те, згадайте, будь ласка, які механізми або які методики ви застосовуєте або застосовували, коли потрібно вам знайти щось топової якості або щось найкраще? Як ви? Я теж дуже добре, така вся бадьора, слава Богу. Дякую. І у вас все добре, рада чути. Щось аудиторія сьогодні не дуже активна. Так, згадайте, будь ласка, що ви використовуєте, яка є методика для того, щоб знайти щось для себе найкраще? Чи то найкращу їжу, чи то найкращий одяг, чи то найкраще місто, чи то найкращий курс, або тренінг якийсь, або, або вчителя, або університет. Чи є якісь специфічні методики для того, щоб щось знайти і як? Також знаю, що оскільки ми всі різні, то у нас у всіх і механізми різні пошуку. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як можна знайти найкраще, звернувши увагу на маленьку деталь. За відчуттями, так, Сергію, за відчуттями. А які це мають бути відчуття, щоб, щоб ви знали, що то найкраще, або що то якоїсь праймової якості. Може ж бути щось, що лише з картинки виглядає гарно, або у нього гарна упаковка. Так, я взагалі онлайн щось... Так, ще хтось під'єднався. Привіт, добрий вечір. Україно моя, під'єднуємося. Сьогодні у нас рубрика «Почитай мені на ніч», і ми будемо... Ксюша моя прийшла. Рада бачити. Доброго вечора. Ми сьогодні поговоримо, я розкажу, прочитаю маленьку притчу про те, як обрати хорошу школу. Це дуже глибока метафора.
Отже, якщо ви готові, і ви повністю віддаєтеся у свої почуття, і ви хочете почути щось надзвичайне, неймовірне для себе, що, можливо, сьогодні саме вам треба почути, доброго вечора. Будь ласка, слухайте, лайкайте, коментуйте, діліться враженнями. А тож поїхали. Уявіть собі, молода сім'я одного разу шукала гарну, хорошу школу та хорошого учителя для свого сина. Вони хотіли знайти найкращу школу і найкращого вчителя для дитини. І от після довгих, кропітких пошуків вони нарешті знайшли. На ранок повів до школи малого дід. Коли вони прийшли до шкільного двору, їх обступили школярі. Школярі почали дражнити діда. О, який ти старий! Ха-ха-ха, який ти незграбний! Ой, фу, що ж ти такий негарний? Дід мовчки слухав, аж допоки не прозвенів дзвінок і вчитель не покликав дітей на урок. Дід не пустив хлопчика в ту школу. Він взяв його за руки і рішуче сказав: «Ти не підеш». «Як, я не буду ходити до школи?» – запитав малий. «Будеш, але до цієї школи ти не підеш». А дід завів хлопця додому, віддав його бабусі, а сам пішов шукати іншу школу. Він сказав: «Я знайду найкращу школу для свого онука». І дід ходив по усіх усюдах. І яку школу б він не бачив, він заходив до шкільного двору. Він сідав на лавці і чекав, поки скінчиться урок, і поки діти підуть на перерву. В деяких школах на діда зовсім не звертали уваги діти, зовсім. А в деяких школах починали дражнити та знущатися. Дід мовчки, мовчки вставав і йшов далі. І от одного разу під вечір дуже втомлений старий зайшов у двір малепесенької школи. Вона така була худорлява, непримітна. І він так стомлено присів на лавку. І тут продзвенів дзвінок, і діти висипались на двір. Ой, дідусю, вам погано! Ой, дідусю, вам дати води! Ой, дідусю, присядьте тут, тут в холодку. Ой, дідусю, покликати вчителя нашого. Защепетали діти з усіх сторін. Дід лише посміхнувся.
І через деякий час у двір вийшов молодий педагог, молодий вчитель. Дід посміхнувся і сказав: «Нарешті я знайшов найкращу школу для свого внука». А вчитель дуже зніяковів і сором'язливо так сказав: «Ой, дідусю, ні, наша школа малесенька і затісна. Ми бідні, у нас немає великого ресурсу». Дід не став сперечатися, по-діловому домовився про все з учителем та й пішов собі додому. Увечері донька запитала діда: «Тату, то ви ж не письменний, тату. З якого б це дива ви вирішили, що ви знайшли найкращу школу для нашого сина?» І старий батько сказав: «Дочко, учителя пізнають за його учнями». Отак і в житті. Усяке добре дерево родить добрі плоди, а усяке погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево плодити погані плоди, і не може погане дерево плодити добрі плоди. Тож за плодами їхніми ви пізнаєте їх. І це відома цитата з Євангелія від Матвія. То наступного разу, коли ви шукатимете для себе щось найкраще або хороше, на що ви звертатимете увагу, за чим ви гнатиметеся? Що ви для себе почули у цій, у цій притчі, на які думки, спогади, асоціації вона вас надихнула? Про що ви думали, слухаючи? А як ви обираєте школу для своєї дитини? Поділіться, будь ласка, своїми враженнями, відчуттями, своїми переживаннями, своїми думками, а можливо, й своїми висновками. Що сьогодні ви почули такого, що примусило вас зупинитись на хвилинку і глибше поглянути на якусь буденність? Як ви думаєте, старий зробив гарну справу? Так, хто у нас ще тут є? Влад, Ксюша, Лена. Дайте, будь ласка, свої відчуття, свої коментарі, свої сподівання. Що вам згадалось? Можливо, вам згадалися ваші дідусь чи бабуся, ваша сім'я. Можливо, ви думали про свою школу.
А можливо, ви думаєте, що вчитель або та людина, за якою ми йдемо, вона не така вже й важлива. Головніше статус, статус закладу або статус, так і статус цього вчителя чи викладача. На які якості ви передусім звертаєте увагу? Чи прислухаєтесь ви до своєї інтуїції, до свого серця? Про що ця притча для вас? Я буду рада почитати ваші коментарі. <laughs> Ну, дід, дід не, не дарма прожив на світі, так? Так і, так і з'являється мудрість. Дякую, дякую, Сергію, що ви такий активний. Мабуть, треба робити ці ефіри ще пізніше або ще раніше. Можливо, люди десь гуляють, ще на дворі, може, не так темно. Я щиро дякую всім, хто під'єднався, і дякую тим, хто дивиться у запису. Дайте знати, чи вам сподобалось, чи вам не сподобалось. Ну, привіт, Анютка. Хочу почути ваші думки, ваші враження, ваші коментування. Я зазвичай довго обдумую, яку саме дати лекцію, про що. І іноді події у власному житті мене надихають, іноді те, що відбувається у моїй роботі або навкруги, в місті, надихає. І ще раз ця притча про важливість та мудрість, про навчання і про, про правильність вибору, про той самий непоспіх, про якість, а найголовніше про відчуття за серцем. Бажаю українцям тихої та мирної ночі. Дякую, що ви зі мною, і дякую, що ви робите цю рубрику живою, я вже й сама до неї звикла. Дякую, що дивитесь, лайкайте, коментуєте, поширюєте. Пишіть, мені завжди цікаво почути ваші думки. Бажаю гарної ночі. До побачення.